Будь дивом. Регіна Бред, Урок 36. -й. Скажи світові так. Мене переслідує прес-пап'є. І не просто звичайне собі прес-пап'є. А те, яке заговорило до мене, коли я стояла в черзі у сувенірній крамниці в Н. Арборі, що в штаті Мічиган. Навіть не знаю, чи можна було його придбати, а чи воно просто стояло там як послання покупцям. Своєрідна думка дня, що її вселяє в голови клієнтів менеджмент магазину. На прямокутній табличці можна було прочитати викличний напис. Що б ти зробив, якби знав напевне, що не зазнаєш поразки. Я намагалася це ігнорувати. Але маленька срібна цеглинка, яка стояла коло каси, шепотіла, що б ти спробувала зробити, якби знала напевне, що не зазнаєш поразки? Гаразд, ці слова були простим гравіюванням, але присягаюся, вони заговорили виключно до мене. Я відвела погляд, прес пап'є смикнуло мене за руку. Я знову на нього поглянула. Воно просто кричало. Я взяла його в руку і тримала, чекаючи на якусь відповідь так, не мов би то була чарівна куля, але нічого не почула, кинула оком на ціну і поклала прес папє на місце. Воно коштувало 29 доларів. Надто дорого, щоб купувати його для себе, надто дорого, щоб купувати його для себе. А якби я придбала його для когось іншого, то в мене виникла б спокуса залишити цю річ собі. Я його не купила, але воно переслідувало мене до мого дому, мов та пісня, що лунає в твоїй голові, і не бажає зникати. Що б ти спробувала зробити, якби знала напевне, що не зазнаєш поразки? Що б я зробила? Написала б книгу, п'єсу. Збірку оповідань, використавши купу ідей, які з'являлися в моїй голові і які я відкидала. Співала б у мюзіклі або в хорі і не переймалася б тим, що не потрапляю в ноти. Танцювала б в кантрі в яскраво червоних чобітках, якби могла повірити в те, що в партнера не буде сенців на ногах. Займалася б музикою і зіграла б концерт на розкішному роялі перед великою аудиторією, записалася б на уроки малювання, навчилася б малювати фарбами. Я щороку купую собі акварель та папір, але жодного разу не брала пензля до рук. Я не придумала єдиної грандіозної справи, яку могла б здійснити. А от інші люди, яких я про це запитувала. Мали готову відповідь. Зокрема, жінкам із салону краси, який я часто відвідую, знадобилося кілька секунд. Власниця салону сказала, що вступила б до медичної школи. Одна перукарка зізналася, що почала б фліртувати з усіма неодруженими чоловіками. Ще одна вийшла б заміж і народила дітей. Понад усе на світі вона боялася стати поганою матір'ю. Жінка, які робили стрижку, сказала, що започаткувала б власний бізнес. А ще одна перукарка почала б займатися балетом То вперед, питай про це і відповіді тебе здивують. Деякі люди жартома відмахуються і кажуть, що попросили б підвищення на роботі, купили б лотерейний квиток або запропонували б свою руку і серце Дженіфер Лопес. Чи Бредові Піту. Один чоловік, відома особа на місцевому радіо, здивував мене відповіддю: Я став би концертним піаністом. У тому прес-пап'є було щось магічне, тому я знову зазирнула до тієї крамнички, щоб перевірити, чи воно й досі там. З'ясувалося, що вони продали вже чимало таких штукенцій, і майже в кожного покупця була аналогічна реакція. Асистентка менеджера сказала, що люди зупиняються коло нього, читають напис і йдуть геть, розповідаючи про свої мрії, що сплять, але вже час їх пробудити. Я запитала кількох подруг про те, що зробили б вони. Якось у грудні ми зібралися за вечерею, записали свої відповіді і запечатали їх у конверти, щоб відкрити наступного року. Усі ми планували зробити до наших мрій один великий крок або безліч малих. Одна з нас хотіла поїхати з місією до Африки і знайти того, хто їй сподобається. До великого кохання вона ще не була готова, але вже рухалась в цьому напрямку. Друга хотіла попросити про підвищення і вступити до Корпусу Миру, а третя мріяла про нову роботу і почала її шукати. Відтоді ми щороку збираємось у грудні, коли один рік уже майже закінчується, а інший стоїть на верхівці гори, готовий покотитися вниз і обмірковуємо це питання або ж його варіації. Що б ми зробили, якби не боялися так сильно? Ми розкриваємо запечатані конверти і бачимо, який сюрприз подарувало нам життя. Першого разу вони нагадували списки справ, що їх ми планували зробити протягом року. Ішлося передусім про самовдосконалення наприклад, вивчити ще одну мову, відвідати нову країну, написати роман, п'єсу або вірші. Ми занотували малі кроки і глобальні мрії. Одна подруга хотіла захистити докторську дисертацію. Інші мріяли про нову роботу, хлопця або пригоди. Наступного року ми копнули трохи глибше. Жінки писали, що хочуть мати дітей закохатись, видушати, стати ближчими до Бога. Менше страждати від стресів, кохати вільніше. Коли занотовуєш свої бажання та мрії, то допомагаєш їм здійснитися. Ми перетворили це на щорічну традицію. Це легко. Збери кількох друзів або членів родини, роздай їм чисті листівки або аркуші, заплющ очі і мрій по максимуму, а потім усе занотуй. Це набагато краще, ніж давати собі новорічні обіцянки. Після цього ми розказуємо одна одні про те, що написали або ж ні, якщо це щось особисте. Ми намагаємося почати з кінцевого результату і запитуємо себе, ким я хочу бути за рік, коли відкрию цей лист. І йдеться не про прибуток, статус чи кількість кілограмів на вагах, а про те, що справді має значення. На конверті напиши своє ім'я й дату, запечати його, намалюй візерунки, а потім прикріпи до грудневої сторінки календаря або в такому місці. Де чутимеш його шепіт. Я кладу свій конверт у керамічну чарівну скриньку, яку мені подарувала подруга Вікі. Ця скринька стоїть у кімнаті, де я зазвичай медитую. Я молюся над цими картками, молюся за моїх подруг. А за рік, те, що я написала, мене завжди дивує. Ось мої річні успіхи Безумовно любити життя. Гаразд. Я справді багато що в ньому любила побачити все і всім, більшості людей, віддавати себе на волю Божу, більшу частину днів, позбутися страхів більшості з них, вимірювати свій успіх наприкінці кожного дня, запитуючи себе: Ти любила сьогодні? Маю певний прогрес. Щотижня ходити в похід не вийшло. Але моя подруга Міна сказала: якщо тобі не вдалося зробити це протягом року, можливо, ти цього й не потребуєш. В цьому щось є більше любити маму. Є, відмовитися від думки, що мене формує моя робота. Є, не дозволяти провинні перетворитися на мотивацію. Є припинити засуджувати інших. Ой... Перечитавши цей довжелезний список, на наступний рік я написала на карці лише одне слово вірити. Я вірю, що вже відчуваю, як це працює. Я відчуваю, як кажу так життю. Якщо хочеш ходити по життю як знак оклику в людській подобі, починай говорити життю так. Надто часто для того, щоб ми повністю поринули в життя, потрібна трагедія. Результат аналізів чи промова Не треба чекати наступного нового року, щоб отримати чистий аркуш. Не треба чекати на позитивний результат медичного обстеження, щоб прийняти життя в усій його повноті. Надто часто ми намагаємося покращити своє життя, кажучи ні, відмовляючись від чогось надовго або назавжди. Обіцяємо кинути корити, лаятися, вживати алкоголь або переїдати. Чом би не потренуватися говорити так, щоб означало сказати так, що ти вітаєш кожен день, розкриваючи йому обійми, а наприкінці кожного дня виходиш на вулицю під зірки, або відчиняєш вікно і насолоджуєшся ніччю. Або ж нахиляєшся над дитиною чи чоловіком, який спить. І розчиняєшся в тиші, що панує довкола. Всотуючи цей спокій, прислухайся до того, про що просить тебе Бог. А потім скажи так покинути людину, яка тебе кривдить, лишитися з тим, хто тебе любить, пробачити того, хто завдав тобі найбільше болю, приймати себе такою, як ти є, створити те. Що найбільше боїшся створити, задовольнятися тим, що маєш зараз, сподіватися, що найкраще попереду, сприймати життя не так серйозно, говорити так усьому, усім дивам, таємницям, невпевненості і радості, що їх може запропонувати тобі цей світ.